Дев'ять випускників Баранівської громади, які склали національний мультипредметний тест на більш ніж 180 балів, отримали грошові премії від Сергія Вовка, місцевого приватного підприємця. Дар'я Борис, випускниця Баранівського ліцею номер 2, розповіла кореспондентам Суспільного, що з чотирьох предметів національного мультипредметного тесту підготовка до іспиту з історії була найскладнішою. Тестування з англійської було найпростішим.
Мій улюблений предмет – англійська мова. Я ще з 9 класу зацікавилася англійською і мала бажання ходити на різні олімпіади, тому підготовка до англійської мови далась мені найлегше, і я маю найвищий бал з неї. Я не дуже вчила англійську прямо для того, щоб скласти НМТ, я в загальному вчила англійську. Я люблю читати книги, тому перейшла на читання книжок англійською мовою. І також я дивлюсь різні відео на YouTube, різні влоги. Це цікаво для мене, тому споживати контент англійською для мене легко.
Дар'я говорить, що готуючись до національного мультипредметного тесту, з кожним місяцем збільшувала години підготовки.
З початку року я десь після школи витрачала 2 години на підготовку, а потім, коли прийшла весна, десь я побачила, що не встигаю, і було десь 4 години або 5 годин підготовки на день. Порада для тих, кому важке навчання, потрібно все поступово. От, наприклад, я не знала математику, погано знала математику, я почала її вчити за 3 роки до НМТ, і тому мала змогу підготуватись на хороший бал.
За словами випускниці, грошова премія стала для дівчини неочікуваною.
Я отримала 11 тисяч гривень, і це чудова нагода витратити їх кудись, але я ще не замислювалась над цим. І справді дуже класна можливість, що може відбуватись такий розвиток молоді. Це перший раз, що в Баранівці.
Катерина Присяжнюк, випускниця Баранівського ліцею номер 1, говорить, що планує майбутню професійну діяльність пов'язати з економікою. Аби отримати високі бали національного мультипредметного тестування, витратила багато часу, каже Катерина.
Готувалася різними методами і самостійно, і з репетиторами, інтернет-джерелами, тобто я різні ресурси використовувала для підготовки. І, звичайно, дуже приємно, що така можливість, що отримати таку нагороду, це чудово, я щаслива.
Ірина Лисюк, керівниця гуманітарного відділу Баранівської міської ради, розповіла, що взимку 2025 року Сергій Вовк, місцевий підприємець, звернувся з ініціативою, аби нагородити грошовими преміями випускників за успішне складання національного мультипредметного тесту 2025 року.
Запропонував дати грошові премії за результати успішного складання НМТ. І ось ми спочатку хотіли відзначити тільки 200-бальників, Але розуміємо, що це велике везіння, велике старання, велика праця, 200-бальників може іноді і не бути. Ось тому побачили шкалу, що 180 балів – це теж дуже великий результат, великі досягнення, і почали ось цю градацію. 180, 189 – одна грошова сума, 2000, 190, 199 – це 3000 і 4000 гривень за 200 балів. Насправді ми дуже пишаємося, у нас сьогодні є 4 200-бальники, які тут представлені дітки. Це наша гордість.
Сергій Вовк каже, що грошова премія для випускників Баранівської громади, які склали національний мультипредметний тест на найвищі бали, стане традицією.
Моя думка, що треба підтримувати молодь, давати їм можливість працювати за професіями. Ми зацікавлені брати на практику менеджерів, бухгалтерів, економістів, юристів, логістів з подальшою можливістю працевлаштування.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.